Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу.
Друзі, сьогодні я готую дуже смачний кетчуп. Готую з доступних сезонних овочів і фруктів, які я попередньо підготувала. Помідорки я помила, перчики я помила і видалила серцевину, червоний бурячок також помила і обчистила. Бурячок, друзі, треба брати такого сорту, щоб був темно-червоний. Бордовий, можна сказати, щоб був. Сливи я також помила і видалила кісточки, і яблука також почистила і видалила серцевини. Можна яблука і не чистити, просто вони в мене були якісь дуже запилені. Я через то їх почистила. Тепер приступаємо, ці всі овочі треба порізати. Я так думаю, що їх можна різати в довільному порядку. Помідорки я ось так нарізаю кусочками і складаю зразу всі продукти, складаю в кастрюльку, в якій буду це все варити. Перчик я нарізаю соломкою. Сливи я не буду різати, вони і так половинками в мене. Я їх додатково не буду нарізати, додаю сюди. Яблука теж нарізаю невеличкими кусочками. Друзі, яблука потрібно вибирати такий сорт, щоб були з кислинкою. І тепер залишився ще бурячок, я його натираю на грубу терку. Так, все порізала і поскладала в каструльку. Тепер я сюди додаю, дивіться, пів чайної ложки чорного меленого перцю. Можна горошками, друзі, додати 2-3 штучки. Додаю чайну ложечку <clears throat> червоного меленого перцю.
І додаю, дивіться, 2 горошини духмяного перцю і одну штучку гвоздички. І ставлю я це все на вогонь, щоб воно закипіло. Коли воно закипить, я зроблю дуже малесенький вогонь, щоб воно просто так ніби як томилося. І нехай воно там помаленьку собі булькає десь 1,5 години. Дивіться, друзі, на вогні воно в мене вже приблизно 10 хвилин. Овочі і фрукти пустили сік, і ця вся маса закипіла. І я зробила малесенький вогонь, і нехай воно собі помаленьку кипить. Час від часу я його буду помішувати. Дивіться, друзі, отак воно повинно помаленьку кипіти десь годинку-півтори. Дивіться, щоб воно не пригоріло. Я його буду тушкувати під закритою кришечкою. Вся ця маса варилася в мене на дуже малесенькому вогні 1,5 години. І тепер дивіться, воно таке стало, ну, таке подібне на пюре. Отаке. Тепер я його беру, погружним блендером перебиваю. Друзі, перебиваємо блендером тоді, коли воно вже охолоне. І тепер цю всю масу потрібно перетерти через ситечко. Трошки це загально, але потрібно зробити. Перетерла на ситечко я всю цю масу, і тепер в нас ось тут все залишилося без кісточок і шкірочок. Без відходів не виходить, друзі, трошки відходів, це все викинути, бо тут кісточки і шкірочки залишилися. Тепер я цю всю масу повертаю назад в каструлю. Каструлю, звичайно, я помила. Додаю цукор, додаю я сіль і додаю я мелену корицю. І ставлю я це все знов на вогонь. І після того, як воно закипить, потрібно, щоб воно прокипіло ще півгодини, можна хвилин 40. І варити я його буду на маленькому вогні. Всі пропорції я, як завжди, дам в описі до відео. Але що хочу ще додати, що стосовно солі, мені здається, що це кожен повинен Пробувати на свій смак, чи більше солі додати, чи менше. І стосовно уксусу, якщо ви будете консервувати на зиму цей кетчуп, то за 5 хвилин до готовності потрібно додати буде уксус. Я не буду додавати уксус, тому що я його готую так, щоб ми зараз споживали. Варити його потрібно при закритій кришці на маленькому вогні, тому що він дуже булькає і обляпає вам всю кухню. І час від часу помішуючи. Проварила я кетчуп на маленькому вогні ще 40 хвилин, він в мене охолонув, і я переклала його ось в таку пляшечку. Вона в мене давненько вже, колись ми купили в магазині кетчуп, і вона мені сподобалась, і вона дуже зручна у використанні. От так от взяв, ну і як треба, то скільки треба, додав до страви. Ця пляшечка вміщає 850 грам. Ну і плюс ось я залишила ще в мисочці для того, щоб вам показати. Тобто з цієї кількості продуктів, що я робила, виходить десь приблизно 1 літр кетчупу. Я зробила його невеликою кількістю для того, щоб зараз споживати. Друзі, я вже говорила, якщо хтось хоче консервувати, то просто згідно пропорцій беріть більшу кількість продуктів і в кінці, за 5 хвилин до закінчення варіння, додайте уксус. І в попередньо стерилізовані баночки розкладіть і закатайте. Тепер, дивіться, я вам хочу показати, який він цей кетчуп вийшов. На смак він такий ніжний, має лагідний смак з кислинкою. Тут же ж знов справа смаку кожного. Якщо вам, друзі, треба гостріший, значить трошки більше перчику добавте. Солі можете більше додати, якщо вам так буде смакувати. Все потрібно пробувати. Дивіться, він без комочків, без нічого, однорідний. І я кажу, що він дуже смачний, таку приємну кислиночку має і гостриночку також, тому що ж тут і перчик є, і духмяний перчик, і гвоздичка, запах дуже він має приємний. Так що, друзі, раджу вам приготувати його хоча б раз і спробувати. Я впевнена, що вам сподобається і ви будете його постійно собі готувати. Цей кетчуп можна додавати до любої страви за вашим бажанням. Він буде доповнювати і відтіняти смак любої страви. Дякую вам всім за увагу, дякую, що були зі мною.
Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!